Спека охопила Прикарпаття. Відчуття спраги дає сигнал у мозок і наче наказує пити. Очі жадібно шукають хоча б краплину рятівної рідини. Івано-франківці втамовують спрагу аби чим, незважаючи на те, яку шкоду завдають організмові. Оптимальним способом відновлення водного балансу стане склянка мінеральної води. Вона чудово освіжає, стимулює апетит та знімає втому. А ще домашні узвари додадуть сили.
Не рекомендую в спеку використовувати концентровані соки, ну і тим більше фарбовані газовані води. Газовані води і так для здоров'я дітей є шкідливі, а по-друге, різні харчові добавки є, красителі є, ну і якість, срок, термін придатності цих вод і якість їх виготовлення.
Хіт сезону – хлібний квас. Він краще за всіх напоїв впорається зі спрагою. Буханець житнього чи бородинського хлібу, трохи цукру, упаковка сухих дріжджів та вода. Домашній квас найсмачніший. Утім, торгових місць із живим напоєм у місті теж не бракує. Щоправда, технологія виробництва дещо складніша.
Це є очищення, фільтрація і підігрів води. Це є перший етап. Підготовка води для е, потім бродіння квасу. Тоді ми перекачуємо в бродильний чан, е, значить, і додаємо хлібне сусло, яке натуральне. Там е, як е, всіх натуральні складники цукор і дріжджі. Це все перемішується е, при певній температурі води і кладеться на бродіння.
Для місцевого виробника спека – час прибутків. Виробництво квасу залежить від погоди, адже термін його придатності – три доби. Це напій сезонний. Ним масово насолоджуються лише улітку.
Ми слідкуємо за погодою, і якщо, відповідно, погода гарна, спекотна, то ми ставимо на бродіння і виготовляємо більшу кількість квасу. Якщо бачимо, що дощі, ми припиняємо і чекаємо, або меншу кількість квасу тоді ставимо бродити.
Івано-франківці на застереження лікарів не зважають. Під час спеки споживають усе, що тече. Газбульку, так в народі називають різнобарвні солодкі газовані води, концентровані соки і пива не цураються.
Газовані води я взагалі навіть не дивлюся, хоча це дуже добре. <laughs> Дуже смачне, мені подобається, але я не купляю.
Мінералку, квас, морозиво їм.
Вдень купляю водичку, квас, вечором пиво.
Денний водний баланс дорослої людини – півтори літри. Під час спекотних плюс сорок слід спожити не менше двох літрів рідини. Ще краще відновити сили та втрачені поживні речовини, якщо додати до води шматочок лимону. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.